Друзі, дивіться, що я вам зараз покажу. Це один з найрідкісніших взагалі артефактів. Він на всю зону всього один. Це так званий змінений артефакт. Бачите, вон такий м'ячик лежить. Оце ця аномалія, яку ви бачили в трейлері до S.T.A.L.K.E.R. Вона пульсує, гравітаційна аномалія. Знаходиться це все діло на стартовій локації, мала зона. Ось тут воно знаходиться. Бульба називається аномалія. Отак ви йдете від бару Залісся, ось сюди вправо по карті, і отут вона в озері. Тепер, якщо ви підходите достатньо близько, дивіться, щось почне мене затягувати. Опа, і тяне. І я тупо задки, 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 задки. І не факт, вибрався, пощастило. Чуть-чуть ближче на пару метрів, вона мене затягне і мені, коротше, гайки будуть. Як її звідси дістати? Її треба відфутболити зброєю. Написано, прохід заборонено, небезпечна зона, як це не дивно. Якщо ви вмієте стріляти гарно, то вам для цього навіть снайперка не знадобиться. Я стріляю кепсько. І тільки... Зараз секунду. Тільки... Зараз. Тут трошки віддихається. Покотився? Да, покотився он. Покотився м'ячик. Бачите, котиться. Не треба його ще підштовхувати. Разок по ньому вистрілили, достатньо. О. І тепер біжимо до нього, не втрачаючи бажано його з виду. Десь я його в цю сторону футболив. Я його втратив з виду. О, ось він, дивіться. Ось наш дивний м'яч він називається. Хвать. Ой-ой-ой, і хода, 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 бо... Хода, хода. Чуть не сожрала бульба. Бачите, яке? Тепер дивимося, що тут пишуть на цьому артефактові.
А на ньому <clears throat> пишуть: дивний м'яч – один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Дитячий м'ячик неочікувано важкий. Здається, що доки він споряджений, кулі здають менше шкоди, особливо якщо стояти нерухомо. Такий от артефакт, собі закидаєте його, він не має негативного впливу, він не повишає вам стовпчик радіації. Отримати його можна в самому початку гри і нормальний таку дає прибавку до фізичного захисту. Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до нових відео, пока. А, Збройні Сили України не забувайте підтримувати, тепер точно пока.